День захисника вітчизни нині ми святкуємо в такий нелегкий час, коли йде війна за Україну і життя наше залежить лиш від вас. Знаю, що таких, як я, багато. Кожна мама сина жде, а доня тата. Повертайтеся живими, я благаю, бо інакше я життя не уявляю. Сину мій, мій ангел караокий, я тебе вітаю у цей день. Прошу в Бога, щоб настав нарешті спокій, мирне небо, щоб було для всіх людей. Побажаю я тобі щастя, сили, волі, України ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, повертайтеся живими.